Росія посідає 148-му сходинку із 180 країн за всесвітнім рейтингом свободи слова від Репортерів без кордонів. Тобто ситуація там, на жаль, печальна. Тому ми можемо очікувати будь-чого стосовно журналістів, але навряд чи можна сподіватися на якесь правосуддя, на жаль. Те, що український журналіст заарештований на 2 місяці, і я думаю, що цей факт буде використаний в переговорах, а в яких переговорах ми побачимо вже, можливо, навіть на цьому тижні. Чи це будуть мінські переговори, чи це буде якийсь козир під час обміну полоненими, але так чи інакше, я думаю, що цей арешт був спланований.
Скажімо, суд Савченко, їх затримували у плюсів була.
Це публічність, тобто абсолютно точно міжнародні правозахисні організації, журналісти будуть за цим всім стежити і максимально про це потрібно про це говорити, привертати до цього увагу. І другий вид діяльності – це дипломатичний. Це вже питання до нашого МЗС, яке зараз вивчає ситуацію. Наскільки мені відомо, вони зараз з'ясовують, які конкретно там правила, процедури міжнародні було порушено.